Мої любі друзі, запрошую вас з собою в подорож на крайній захід Сполучених Штатів Америки. Наразі ми знаходимося в штаті Юта, виїжджаємо з міста Солт-Лейк-Сіті. На горизонті перед нами озеро Юта, відоме як залишок стародавнього озера Бонневіл, що існувало тут ще в плейстоцені.
Так, ми їдемо в Лас-Вегас.
Дійсно, ми прямуємо в штат Невада, який відомий своїм Лас-Вегасом, але цей штат також має багато інших цікавих фактів. Він відомий як Срібний штат або штат, що народився в битвах. Штат розташований у регіоні Великий басейн, де більшість річок впадають в озера, а не в океан. Невада також має один з найвищих рівнів безробіття в США. Невада по-іспанськи означає «засніжений», що пов'язано з горами Сьєрра-Невада, які розташовані в штаті. Столиця штату – Карсон-Сіті. Найбільшим містом є Лас-Вегас. Лас-Вегас називають меккою азартних ігор, де працює близько двадцяти відсотків населення. У Неваді розташовані Національний парк Великого басейну та озеро Тахо, відоме своєю чистістю. Це один з найсухіших штатів США, де за рік випадає менше десяти дюймів дощу. Головними галузями економіки Невади є туризм та гральний бізнес. Невада стала штатом США в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році під час громадянської війни. Ну і Невада має один з найвідоміших військових об'єктів – Зону п'ятдесят один. Штат Невада має багату історію, що починається з доісторичних племен корінних американців, а пізніше переходів до американського контролю. Вільне від видобутку корисних копалин і перетворення в основний центр туризму та ігор, де значна частина прибутків штату формується за рахунок ігрового та туристичного бізнесу. Штат Невада був заселений корінними американцями, такими як племенами Паюте та Уте, на протязі тисячоліть. В тисяча вісімсот сорок третьому — тисяча вісімсот сорок п'ятому роках Кіт Карсон і Джон Фремонт дослідили територію Невади. Після Мексиканської війни тисяча вісімсот сорок восьмого року територія перейшла під контроль США. Першим постійним поселенням була торгова станція мормонів, заснована в тисяча вісімсот сорок восьмому році.
Відкриття великих родовищ срібла в тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому спричинило значний приплив населення до штату. В тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році в районі жила Комсток було виявлено багаті родовища срібла та золота. Це призвело до значного розвитку міста Вірджинія-Сіті та притоку нових жителів, які шукали швидких багатств.
Так, їдемо ми за призначенням. Е, Їдемо в машині шість годин. Е, Зупинилися зараз на зупинку. Виходили по дорозі, дуже сильний вітер такий був, там, Боже, розпатлав все, що тільки можна. Я зараз залишилась в машині поки що, відпочиваю. Їдемо, їдемо за пригодами. По-перше, тут і рельєфи, оце квіти, і взагалі. Ой, до речі, в мене кофта тільки зараз до мене дійшло, підходить під стиль.
Взагалі, штат Невада має багату історію, що починається ще до американського завоювання. Спочатку ці землі були частиною Мексики, а потім, після війни з Мексикою, в тисяча вісімсот п'ятдесятому році вони перейшли під контроль США. Першим постійним поселенням був мормонський торговий пост, а пізніше, після відкриття багатих родовищ срібла та золота, стався різкий приплив населення. В тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році через Неваду була прокладена трансконтинентальна залізниця, що сприяла розвитку штату. У тисяча дев'ятсот п'ятому році закладено місто Лас-Вегас. В зв'язку з Великою депресією та виснаженням родовищ корисних копалин у Неваді легалізували азартні ігри, що сприяло розвитку грального бізнесу.
Так, дивіться, де я. О, господи, вітер дуже сильний. Штат Аризона. Все, ми заїхали в Аризону.
Дійсно, ми проїжджаємо частиною штату Аризона. Ми не заїхали в Гранд Каньйон, він набагато в стороні знаходиться, але Virgin River Gorge – це вражаюча долина у штатах Юта та Аризона, відома своїми унікальними географічними та біологічними особливостями. От кілька цікавих фактів про неї. Долина, виточена Virgin River, має глибокі каньйони, стрімкі ущелини та різноманітну рослинність, що створює дивовижний пейзаж. Долина є частиною платформи Колорадо та має схожі з Великим каньйоном геологічні утворення, включаючи шари пісковику та вапняку.
У Virgin River Gorge мешкають численні види рослин, зокрема великі популяції жолудю та різноманітні види риб, амфібій, плазунів, птахів та ссавців. Долина характеризується кліматом пустелі Мохаві – гаряче літо та м'яка зима. Популярна серед туристів та любителів активного відпочинку, пропонує можливості для піших прогулянок, рафтингу та скелелазіння. На території Virgin River Gorge пролягає автострада ай п'ятнадцять, що потребувала складних інженерних рішень, таких як перенаправлення річки та вирубок скелястих гір. На даний момент діяльність, яка могла б пошкодити довкілля, наприклад, вибухові роботи або зміни до русла річки, заборонено, щоб зберегти природну красу місцевості. Річка Вірджин та її притоки створюють різноманітні можливості для споглядання неперевершених краєвидів річки, які можуть бути як вражаючими, так і ледь помітними. Річка створює ландшафт із перехресно шаруватих піщаних скель, що височіють на тисячі футів над дном каньйону.
Так, наша мандрівка продовжується. Дивіться, де ми. Штат Невада. Ой! Ну і здогадайтеся, куди ми їдемо, да? Гадаю, що <laughs> проблем немає. Подивіться, яка краса. Лас-Вегас, чекай.
Лас-Вегас – одне з найвідоміших в усьому світі американських міст. Фактично, воно являє собою одне величезне місце для відпочинку і всіляких розваг. Кількість казино, кабаре, барів та ресторанів тут просто зашкалює. Лас-Вегас являє собою унікальне соціокультурне явище, що виникло під тиском своєрідних американських законів. Потопаючи в неонових вогнях, це місто напрочуд гарне, особливо в нічний час. Десята вечора, на вулиці температура тридцять один градус. Дуже жарко, тут сухий клімат. Сам Лас-Вегас був заснований трохи більше сотні років тому. У жодному з більш ніж вісімдесяти казино Лас-Вегасу немає ні вікон, ні годинника. Цікава історія. Якийсь Арчі Карас тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року прийшов у казино. В кишені в нього було п'ятдесят доларів, і він виграє сорок мільйонів. Але, на жаль, для нього він увійшов в азарт, не зміг вчасно зупинитися і знову все програв.
Ми приїхали сюди в двадцятих числах травня, і це було дуже добре, тому що спекотні дні влітку повітря в Лас-Вегасі може прогріватися до п'ятдесяти градусів в тіні. Історія Лас-Вегаса, штат Невада, є яскравою і часом неймовірною, але місто гріхів – одне з найрізноманітніших та унікальних місць у Сполучених Штатах. Хоча сьогодні він відомий безпрецедентною розкішшю та розвагами світового класу, це місто може розповісти набагато більше. Видання «Курорти Вестгейт» зібрало сімнадцять кумедних фактів про Лас-Вегас, які змусять нас з вами задуматись. Перше. Лас-Вегас названо на честь прихованих підземних джерел. Лас-Вегас означає «луги», його назвали Рафаелем Ріверою тисяча вісімсот двадцять першого року. Іспанський першопрохідник проклав стару іспанську стежку, він був першим європейцем, який ступив на територію Лас-Вегаса. Він назвав ці простори Лас-Вегасом через розлогі поля з яскравою травою, що харчується багатими місцевими джерелами. Незважаючи на пустельний ландшафт, яким він відомий сьогодні, Лас-Вегас колись був природною оазою, заповненою зеленими пагорбами. Джерела були висушені через відкачування ґрунтових вод, і тепер дев'яносто відсотків води у місті надходить з озера Мід. За тисячі років до прибуття людей долина Лас-Вегаса колись була настільки зеленою, що приваблювала нині вимерлих тварин, таких як наземний лінивець Шаста та колумбійський мамонт. Факт номер два. Лас-Вегас – найяскравіше місце на землі. На Лас-Вегас-Стріп розташовано близько тридцяти готелів та казино, а їх величезні вивіски та неонові вогні роблять їх найяскравішим місцем на планеті. НАСА опублікувало знімок, зроблений астронавтами на Міжнародній космічній станції, на якому видно, наскільки яскраво виглядає смуга з космосу. Лас-Вегас-Стріп навіть перевершує Гонконг, найяскравіше місто в світі, завдяки концентрованому відображенню вогнів. Якщо є місце, де вам знадобляться сонцезахисні окуляри після заходу сонця, це, ймовірно, головна вулиця цього міста – Стріп. Ще один цікавий факт. Щодня у Лас-Вегасі відбувається понад триста весіль. У місті є десятки весільних майданчиків, де можна зв'язати себе узами шлюбу миттєво. Ви можете вийти заміж за двійника Елвіса, стати подружжям менше як за десять хвилин і навіть орендувати весільну сукню на місці.
Готель Беладжіо встановив два світових рекорди Гіннеса за свої фонтани. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року готель і казино Беладжіо були занесені до книги рекордів Гіннеса за найбільшу кількість фонтанів. У штучному озері на території готелю понад тисячу двісті фонтанів. Саме озеро містить двадцять два мільйони галонів прісної води, але поширений міський міф полягає в тому, що в ньому використовується переробна стічна вода з пралень, ванн душових та раковин по всьому місту. Правда це чи ні, гадаю, ми ніколи з вами не дізнаємось. Ми зупинились в венеціанському готелі. З вікон нашого номера було видно сферу, найбільшу в світі сферичну будівлю, яка також має найбільший в світі світлодіодний екран, а також унікальну аудіосистему.
І так, ми приїхали, мій чемоданчик тут же. Ми приїхали в дуже класне місце. Подивіться в мене за спиною, що там в мене є. Ой, зараз бачите. Ми в Лас-Вегасі.
Нічне місто зачаровує своїми фарбами, своїм рухом, наскільки яскраве, незвичайно вона виглядає вживу. Ну а зараз ми піднімаємось в наш номер.
Да. Вітаємо вас в готелі Венеція. А, це у нас ванна кімната, душова, ванна, вмивальники. Привіт всім. О, приймаєш ванну, дивишся телевізор. Ой, правильно, тут мейкап, наводиш макіяж. Так, ну, ладно вже. Теж дуже важлива кімната. Так, чудове дзеркало. І ось такий номер. Два ліжка великих, два спальних. Тут гардеробна з усім необхідним. Наші чемоданчики. І ось можна спуститися вниз. Так, тут відпочити. Зона відпочинку така собі. Тут можна поїсти, випити келих вина. Так. Можна потратити зайві гроші. І ось тут є цілий комплект. <laughs> Так. За додаткову плату. Ну, все.
З вікна нашого номера видно сферу. Діаметр її становить близько сто п'ятдесят вісім метрів, а висота сто дванадцять метрів. Зовнішня поверхня сфери вкрита мільйонами світодіодних панелей, що можуть створювати величезні динамічні зображення. Всередині сфери є дев'ять поверхів з вісімнадцять тисяч шістсот сидіннями.
Боже, ми скупились в магазині за дві хвилини, наче шоу е, встигнути купити за одну хвилину чи за тридцять секунд. Прибігли за десять хвилин, до, за п'ять, мабуть, до закінчення, до закриття магазину. Все купили, так що все добре. Я тут. Думаєш, оце, а ти?
Так, ми тут в готелі, вже зараз йдемо спати. У нас тут вже десь, мабуть, перша година ночі, я не знаю, скільки, завтра рано вставати. Тому все, всім пока-пока.